Що норм, а що стрьом, коли йдеться про застосування засобів захисту для рослин? Версія продавців. Погнали! Обробляти в спеку.
Стрьом.
Збільшувати норму застосування.
Стрьом.
Обробляти виноград від мільдю, якщо на ньому немає мільдю.
Норм.
Купувати засоби захисту рослин компанії Syngenta в ампулах.
Стрьом – це сто процентів підробка.
Використовувати гербіцид «Ураган» під час несприятливих погодних умов.
Це стрьом, воно ж не подіє, не проникне в листя, просто стече і марно потрачені гроші.
Протруювати картоплю перед посадкою.
Норм.
Розчиняти гранули від мурах «Ауткаст» для проливу або обприскування.
Норм, можна і так, і так, як вам зручно. Хочете – розсипали, хочете – пролили, побризкали.
Читати щодня енциклопедію гарного врожаю.
Норм. Там постійно якісь новинки і цікава інформація навіть для тих, хто його постійно читає.